Адресу проспект э, Правды пять. Э, Ваша честь, э, в этой части следователь, э, к радости или к сожалению, даже не знаю, не устранили ошибки, так как они устранили по всем остальным трем обыскам. Э, Ухвалы в порядке двести тридцать три с указанием нормального адреса так предоставлено не было. Э, У нас обыск, как я вам уже говорила, был дан на раз-, э, разрешен обыск на проведение, э, в, э, помещении, которое принадлежит Христина эл тэ дэ с определенными литерами.
Ну, ви про це вже говорили.
Да, однако обыск был проведен.
Ви для присутніх, для суду ви говорили, ми зафіксували.
Однако обыск был проведен фактически в помещениях с другими литерами, о чем было предоставлено свидетельство госрегистрации, вытяги с единых реестров, договора аренды. Следовательно, у нас правовых оснований для проведения данного обыска нет вообще. Эти вещи подлежат негайному поверненню як безпідставне вилученню. Э, Ваша честь, кроме того, даже, э, сейчас, уже на момент две тысячи, э, на момент двенадцатого десятого, когда были внесены дополнительные данные в единый реестр досудебных расследований, нигде не фигурируют, э, компании, такие как благотворительный фонд «Соратник», студия Ай-, Ай-, «Итекс». Точно так же, точно так же при отсутствии надлежащей ухвалы следственного судьи о проведении обыска парализована деятельность и офисного предприятия. Я, э, ну, наверное, это всем понятно, что офис не может, э, э, нормально вести свою деятельность, не обладая базами данных, которые хранятся во всех изъятых компьютерах, первичной бухгалтерской документации, которая была изъята. То есть абсолютно все компьютеры были изъяты. В этих компьютерах содержится информация, которая необходима для дальнейшей работы предприятия. То есть предприятие сейчас не работает вообще. Ни офис, ни завод. При этом никаких данных ни в одном документе о том, что МАТРАПАК причастен к какому-то преступлению, а тем более к уклонению суммы от уплаты налогов в две тысячи пятнадцатом году, разумных пояснений с этого повода следователь не предоставил. Ваша честь, еще обратите внимание, та постановление о, постановление следователя о признании вещественными доказательствами. Аналогично. То есть у нас следователь просто цитирует норму уголовно-процессуального закона, не ссылаясь все-таки. У нас есть визначення, что такое докази. И, э, критерии определенные есть. Это докази вчинення злочину, чи знаряддя злочину, чи, е, містять на собі ознаку злочину, або це докази що, чогось іншого. У нас всі абсолютно докази, які були ну, изъяты по, э, трем объектам, э, гамузом, содержится информация, что вот, э, якобы это доказы, а что эти доказы будут доказывать и в отношении какого предприятия вообще расследуется дело. По сего-, на сегодняшний день никаких, э, э, підозр, э, в-, відносно посадових осі-, осіб, е, представництва МАТРАПАК німецької компанії, е, повідомлено не було.
Зрозуміло. Є запитання? Немає запитань. Сідайте, будь ласка. Надається слово представнику студії «Текст». І ви представляєте інтереси благодійного фонду, так?
Так, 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 ваша честь.
І Краснокутського авто, Агрошляхбуд, да?
Е, так. Е, шановний суд, е, позиція благодійного фонду «Соратник» та студії «Текстов Краснокутський Агрошляхбуд», вона була доведена в минулому засіданні.
Які у вас будуть доповнення, будь ласка?
Сподіваюся, що суд е, зважить на неї та врахує при вирішенні справи, тому повторюватись не буду. Але, на жаль, ознайомившись з матеріалами, які, з доказами додатково, які були подані, е, прийшли до е, жахливого висновку з того приводу, що, на жаль, як в першій інстанції, так і в даному слуханні у нас в матеріалах справи з'являються документи з ознаками, не побоюсь цього слова, підробки та е, перекручування та фальсифікування даних, які в них викладаються. Тому, е, на жаль, змушена суду зараз е, е, дещо пояснити, що е, ми зараз не тільки розглядаємо справу з приводу е, залишення в силі ухвали першої інстанції, ми зараз з вами е, розгля-, вирішуємо долю е, підприємства, яке відповідає за працівників, за їхні родини, за їхній добробут та отримання прибутку і заробітної плати. На жаль, ваша честь, ознайомившись з матері-, з матеріалами справи, констатую факт та прошу вас звернути особливу увагу на те, що, відійшовши від суті та фабули справи та відповідних процесуальних документів, на підставі яких вони складалися, в нас з'являються нові фігура-, фігуранти справи. Е, Це питання, звичайно, ми будемо з'ясовувати в ході досудового слідства, але все ж таки, шановний суд, прошу звернути увагу, що вже у нас з'являється підприємство, яке не фігурувало та не значилося в жодному процесуальному документі. Е, змушені на підставі е, багаточисленних в минулому та станом на сьогоднішній день як процесуальних порушень, так і порушень норм кримінально-процесуального та кримінального кодексу, адже те, що я говорю, воно кваліфікується нормами кримінального кодексу, на жаль, руками співробітників державного органу, які покликані захищати та відстоювати інтереси підприємств, на жаль. Отож, на підставі даного ми змушені, так як, е, наголошую, я зараз представляю не тільки інтереси підприємств, а інтереси людей, яких зараз ви бачите, адже їх з дев'ятнадцятого числа, відколи пішли е, безпідставні незаконні обшуки, вони позбавлені робочих місць, вони позбавлені інструментів та ресурсів для того, аби виконувати свої функціональні обов'язки, відповідно, принести додому в родини кошти, аби мати можливість прогодувати своїх дітей. Ваша честь, дозвольте долучити до матеріалів справи відкритий колективний лист, який змушені були скласти працівники підприємства, яке е, в незаконний спосіб, це дуже м'яко е, сказано, Позбавлене право працювати, отримувати прибуток, сплачувати до бюджету податки та утримувати сім'ї та дітей. Хочу, ваша честь, вам просто сказати цифру. вісімдесят дев'ять діток у наших працівників. І зараз ви своїм рішенням вирішите долю не тільки майна, на яке накладено арешт, ви вирішите долю підприємства, яке забезпечує роботою, постійним прибутком та забезпечує, надає соціальний захист цим сім'ям. Прошу долучити до матеріалів справи відкритий колективний лист працівників, які зараз в цьому залі очікують на справедливість, які зараз в цьому залі очікують на рішення, завдяки якому вони повернуться на свої робочі місця. Ваша честь, долучіть до матеріалів справи та перед тим, коли ви визначитеся, яку позицію прийме правосуддя з приводу доль людей, з приводу е, діяльності підприємства, яке за, е, законно працює е, і представляє німецький капітал, який прийшов до України і сказав: шановні, я е, готовий дати кошти, аби українська економіка, українські працівники, український бюджет отримав приріст та прибуток. Прошу долучити до матеріалів справи даний відкритий лист. Що стосується Що стосується інтересів благодійного фонду «Соратник», що стосується інтересів студії «Ітекс», хочу сказати, що серед переліку майна, на який накладено арешт, це продовжуючи е, дискусію, яка була піднята, знаходяться е, предмети, які, е, без яких діяльність даних підприємств, особливо студії «Ітекс», вона взагалі неможлива, так як підприємство займається розробкою е, комп'ютерного програмного забезпечення та працює в даній галузі. І вибачте, будь ласка, вилучення в них е, жорстких дисків, флеш-накопичувальів, е, ноутбуків та іншої оргтехніки та комп'ютерної техніки, воно, на жаль, з дев'ятнадцятого числа також призвело до того, що підприємство позбавлено будь-якої можливості продовжувати свою роботу. З п- з приводу благодійного фонду «Соратник» я давала в минулому засіданні досить таку красномовну, скажімо так, е, огляд того, що е, яким чином зараз е, руками співробітників служби, е, податкової служби та прокуратури за процесуальним керівництвом ми просто позбавляємо е, осіб і людей, яким треба допомога, можливості її отримати. Е, вилучили документи, вилучили техніку, відповідно позбавили підприємство, позбавили е, благодійний фонд будь-якої допомоги.
Ну, благодійний фонд не вилучили документи, е, не, не вилучили техніку, бла- те- тільки документи.
Е, документи вилучені, вони вказані в апеляційній скарзі.
І, і просите повернути тільки документи.
Так, так. Студія «Ітекс», є перелік чіткий, який зазначений. Е, Там тільки оргтехніка, комп'ютерна техніка, е, жорсткі диски, ноутбуки, без яких е, діяльність взагалі неможлива, адже це основний вид діяльності.
Е, Шановний суд, е, ще раз і ще раз прошу звернути увагу на те, що у нас е, матеріали справи поновлюються з якоюсь дивною такою прогресією, в ній з'являються нові й нові документи, змінюються фабули справ. Це е, не те, що не, е, скажімо так, не керується ніякою нормою кримінально-процесуального права, це просто кваліфікується вже як злочини, передбачені Кримінальним кодексом. Сподіваюся, що всі ці, е, скажімо так, дії, вони е, отримають свою кваліфікацію, але зараз просимо вас, шановний суд, зважте на ряд тих е, процесуальних та е, порушень та порушень матеріального права, порушень процедури, яка передбачена нормами е, чинного законодавства. Вони порушені, і е, я вірю в те, що ви зважите на наявність цілу низку цих порушень, ви приймете справедливе рішення. І прошу вас все-таки зважити на те, що е, ми розглядаємо не тільки долю майна, не тільки долю платників податків, які, до речі, є сумлінними, і зараз я думаю, що представник Державної фіскальної служби не буде заперечувати проти цього. Ми вирішуємо долю людей. Не беріть, е, скажімо так, не, не продовжуйте порушення, яке, пору-, яке розпочала перша інстанція, зважте на законодавство і зважте на долю людей. Поки що все, додаткові пояснення будуть по ходу.
Зрозуміло, зрозуміло. Представник ТОВ е, Кисіль.
Ваша честь, дело в том, что в заседании присутствует еще непосредственно директор э, компании «МАТРАПАК» Капустин, который подавал, э, я его представитель, а он подавал жалобу.
Так. Є директор?
Да.
Значить, ну, оскільки ви у нас не були в минулому судовому засіданні, для вас оголошується склад суду. Справа розглядається у складі суддів Колтунова, Куріла, Сащенка, секретар Черкасов, прокурор Євтушенка. Маєте право заявляти відводи складу суду е, е, прокурору. Немає відводів? Немає відводів. Пам'ятка з правами вам вручена? Була вручена пам'ятка з правами? Будь ласка. Ви ознайомтесь з правами, а ми спочатку послухаємо представника ТОВ Кисель, а потім представника.
Шановний суд, у минулому та позаминулому засіданні я ретельно викладав позицію мого довірителя Киселя. Шановний суд, репліка невеличка, і я не буду багато часу <clears throat> займати. Як відомо всім учасникам процесу, десь місяць або півтора тому Верховна Рада в першому читанні проголосувала за проект змін до Кримінально-процесуального кодексу України, яким е, е, правоохоронцям буде заборонено вилучати жорсткі диски, шановний суд, та буде зобов'язано їх робити копії. Тому під час прийняття рішення я просив би суд все ж таки і врахувати цю обставину та врахувати те, що під час прийняття рішення про накладення арешту на майно суд повинен застосовувати не менш обтяжливий спосіб цього арешту, який би не заважав здійснювати законну підприємницьку діяльність. Шановний суд. От, от така моя репліка.
Немає запитань у суддів? Сідайте. Є запитання, будь ласка.
Дозвольте вам запитання. Е, Ну, ви представляєте інтереси осіб, які претендують на власність майна, і оспорюєте незаконний проведений обшук, арешт майна.
Так.
Посилаєтесь тут на зміни в законодавстві, е, напевне, не всі обставини, які ви викладаєте директору, який тут прибув, ви розказуєте йому. У мене до вас таке запитання. От ви просите суд в присутності присутніх тут людей е, розібратися швидко, швидко, якісно і повернути зазначене незаконно вилучене майно. Можливо, і так. Скажіть, чи відомо вам зміни, які внесені в статтю соту Кримінально-процесуального кодексу України, які стосуються внесення вісімнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, які говорять про те, що в разі таких непорозумінь законодавець, на який ви посилаєтесь, він ввів більш просту форму вирішення такого спору. А саме, ви, чи директор, чи заступник, чи представник можуть звернутися до слідчого, до старшого слідчого, до його керівника із проханням, якщо необхідно для, е, в-, діяльності підприємства якісь комп'ютери, документи, то видати їх копію або їх оригінал. Так в мене до вас запитання. Скажіть, з тридцять першого вересня до сьогодні, до двадцятого жовтня, чи звертались ви особисто з клопотанням до слідчого для урегулювання цього конфлікту?
Відповім. Шановний суд, ні я, ні мій довіритель Кісіль з цим- з цими заявами не зверталися.
У мене нема питань.
Я можу пояснити чому. Тому що ми ва-
Я ж вас не питав, чому. Я за...
Сідайте, будь ласка.
У мене запитання було лише одне.
Ну, якщо суду не цікаво наша думка, я поясню, ми не звертались, тому що ми вважаємо, що все це незаконне, розумієте?
Чи звертались ви, чи ні?
Нам повинно вернути все, що у нас незаконно було вилучено, а не робити якісь копії і робити нам благо якесь, розумієте?
Ми зрозуміли, зрозуміли вашу відповідь. Зрозуміли.
Е, Будь ласка, директор, ви ознайомилися з правами?
Да, конечно.
Права відомо вам, так?
Да.
Будь ласка, ваше пояснення, що ви доповнити бажаєте?
Вы знаете, ситуация, которая сложилась вокруг предприятия, она не просто непонятна, она опасна. Опасна для Украины. Почему? В украинскую экономику, в Харьковский регион были вложены миллионы. Эти миллионы обеспечили жизнедеятельность работников завода. Та ситуация